Всіх вітаю. Сідайте, будь ласка. І сьогодні хочу поділитися теж одною такою темою. Я схожу тему вже вам проповідував. Якщо пам'ятаєте, я е, говорив про те, що не введи нас у спокусу. І кожен день, коли ми молимося, ми не завжди розуміємо, яку відповідь хочемо отримати. А сьогодні я хочу також поговорити про тему, яку ми кожен день молимося, про благословіння. І чи є такі люди, які не молилися зранку, щоб Бог їх благословив? Напевно, нема, да? І, значить, ця тема також стосується кожного. От. І ми молимося постійно: Господі, благослови. І що ж таке благословення, чого ми очікуємо, яку відповідь від Бога ми хочемо отримати. І якщо ви пам'ятаєте, колись був час, коли наші брати-американці затіяли е, таку цілу кампанію про благословення. Молитва Іавіса, хто пам'ятає. Роздавали брошурки, показували фільми, збиралися групи, от, розбирали цього Іавіса. І тепер я хочу сказати, що давайте згадаємо, про що там мова, от, та поглянемо на цю подію з точки зору Біблії та без надмірних очікувань. Перша книга Хронік, четвертий розділ, дев'ятий десятий вірш. Ігавис був найславніший зі своїх братів. Матір дала йому ім'я Ігавис, кажучи: «Я народила, як та, яка терпить болі». І Ігавис прикликав Бога Ізраїля, кажучи: «Якщо ти справді поблагословиш мене і помножиш мої границі, і твоя рука буде зі мною, то даси розуміння, щоб не принизити мене». І Бог навів усе, що той просив. І ми бачимо, що особливо в російському перекладі там написано, що Іавіс помолився, і Бог дав йому все, що він просив. Ну, так же і в українському, просто, може, він не такий для нас звичний. От, і ще імена переводять. От. І що ми тут бачимо в цьому тексті? Ми бачимо, що він був найславніший серед усіх своїх братів. І, напевно, було чим йому прославитись. І він мав певний успіх. Тобто це не зовсім така звичайна людина була, а вже щось у неї було, скажімо, якийсь успіх вона мала. І для того, щоб більше зрозуміти про благословіння, от, то одного Іавіса мало. Давайте згадаємо іще Дещо. І спочатку ми подивимось на Новий Заповіт, це Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по двадцять дев'ятий вірш. Це про рабів, які отримали таланти. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходять, приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти дав мені, ти мені передав, ось іще два таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю, ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав.
Що я жну, де не сіяв, і збираю, що
Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має». І тут ми бачимо схожу ситуацію з Іавісом, який вже був найславніший серед братів, і він мав успіх. Тобто те, що йому Бог раніше довірив, він використав хорошо. І Бог це бачачи, каже: вірний і добрий раб, у тебе все виходить, у тебе все виходить, то я тобі дам більше. І він йому дав більше. Це не так, як комуністи агітірували, хто був ніким, той стане всім. Ходиш такий, збираєш, може, там баночки алюмінієві, і тут помолився, і Бог твої границі розширив, і ти такий.
став мільйонером. Ні. Ми бачимо, що Бог перевірив цю людину на вірність і дав йому скільки, скільки він мог розумно розпорядитися і примінити. І, як я вже казав, що для того, щоб понять, зрозуміти, що таке благословіння, то одного Євіса недостатньо. Давайте на інших людей теж поглянемо, кого Бог благословляв. І, звісно, я всіх читати не буду, то що ми тут до вечора тоді не розійдемося. І почну я з книги «Буття», це перший розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш. «І створив Бог людину, за Божим образом створив їх, Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтесь, наповніть землю і володійте нею, пануйте над рибами морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею й усіма плазунами, які повзають по землі». І ми бачимо, що Бог людину створив, Бог людину благословив, та через гріхопадіння люди втратили благословення. В чому воно складалося? По-перше, Бог дав людям саме життя, от, і причому вічне. Бог дав ресурси, Бог дав е, таланти людям для розвитку творчості, от, і все необхідне для розумного поклоніння Богу. І перше вони втратили, це вони втратили вдячність. Коли прослухали рекламу від Змія, от, то вони перестали бути довольним те, що є. Я думаю, реклама з нами робить зараз те саме. У нас наче все є, але коли ти подивився рекламу і тобі кажуть, що там е, вийшла нова версія чогось, нам уже хочеться нову, хоча старе все працює добре. Да? От. Ну, оце такий маркетинг. І він, бачите, де зародився. Давно-давно, ще коли перші люди ходили по землі. От. І з того часу, як люди втратили Боже благословення, вони тепер його шукають. І всі шукають, моляться, благослови, Господі, те, що втратили, щоб повернулися. І давайте ще згадаємо інших людей, теж про Авраама хочу згадати. Ну, причому не скільки самого Авраама, а скільки те, про що говорить його раб. І ось він говорить такі слова, це книга Буття, двадцять четвертий розділ, тридцять п'ятий тридцять шостий вірш. Господь щедро поблагословив мого пана. Він став великим, дав йому овець і телят, срібла й золота, рабів і рабинь, верблюдів і ослів. А Сара, дружина мого пана, вже в його старості народила моєму панові одного сина. Тож той дав йому все, що належало, належало йому. І ми бачимо, що чим хвалиться раб Авраама, про свого пана розказує. Звісно, він розказує про матеріальні блага. Да? От. А головне благословення Авраама в чому заключалося? В тому, що в нього були особисті відносини з Богом. Бог з ним спілкувався, Бог е, йому давав обіцянки. Е, Авраам щось очікував від Бога, Бог щось очікував від Авраама. І е, Бог, він якраз і є джерелом усіх благ. Тобто, саме головне. Ну, е, ми знаємо, що е, раб пішов для того, щоб засватати дівчину от, для сина Авраама, і е, тому він розказував такі, от, теж рекламу зробив. От. Ну, він хоч правду розказав. От, те, що дійсно його е, хазяїна Бог благословив. І також хочу згадати про те, що е, були такі брати Ісав та Яків, у яких була неабияка суперечка заради чого? Заради благословіння. І я думаю, що ви цю історію також добре знаєте. От, але що я хочу сказати, що вони матеріально були успішні обоє. Я прочитаю книга Буття, тридцять третій розділ, восьмий дев'ятий вірш. «А що означають усі ці табори, які я зустрів?» – запитав Ісав. Він же відповів, щоб раб твій знайшов у тебе ласку, пане. Та Ісав сказав, брате, я маю багато, нехай твоє залишиться твоїм.
І
Якби ми побачили, що у Якова була куча стада, куча всяк, всяких тварин, да? А Ісав ходив би бідний, там, не знаю, збирав якісь огризки, може, що у стола Господь падають, то ми б сказали, ну да, цього Бог благословив, а цей ходить нещасний. А ні, вони були обоє матеріально забезпечені, що в одного було купа скотини, що в другого, і в того були жінки, діти, і в того була жінка, діти. А в чому ж тоді благословення, за що вони боролися? Різниця в тому, що у Якова були особисті відносини з Богом, навіть тоді, коли він з ним боровся.
а ми знаємо,
Але вони були. І ми бачимо, у цьому саме і знаходиться благословіння. Також ми можемо багато людей згадати з Біблії, про яких читаємо. Про одних сказано, що їх Бог благословив, про інших не сказано. Але, як говорить нам Біблія, ми бачимо по плодам їхнім, да? Ми бачимо по їхньому життю, що Бог їх благословив. І це були люди, які виконували Божі завдання. Бог давав їм задачу, Бог давав їм ресурси, і вони досягали того, чого хотів від них Бог. І ми знаємо таких людей, як Мойсей, от, Іосиф, різні пророки, Ілля, Єлісей, Єзекіїль. І особливо ми можемо замітити, що пророки, вони не були зовсім багатими. І що тут можна сказати? Ми не можемо сказати, що ці люди були не благословені Богом. Звісно, я також не можу оминути одну пару, яка мала особливе благословення. Це Марія та Йосип, у яких народився Божий Син. І це ті люди, які прийняли Ісуса Христа як Спасителя навіть до Його народження. Тому що їм ангел сповістив, що народиш сина, який спасе людей своїх від гріхів їх. І пройшло багато часу, навіть через тисячі років, які пройшли, багато не всі люди прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. А Йосип і Марія це зробили ще до Його народження. Тому це особливі люди, і вони були особливо благословенні. І що ми можемо сказати, чого очікувати від благословення? Царські палати, найкращі лікарі, найкращі няньки, найкращі вчителі. І ми знаємо, як багаті цього світу піклуються про своє потомство. Да? Вчаться за границею, народжують десь теж за границею, щоб все було найкраще. Але ми бачимо, що Бог всемогутній, який благословив особливих людей, у яких народився його син, і вони були зовсім небагаті. Що вони насправді отримали? Отримали вони печеру з вівцями, Ірода, який загрожував життю немовляти. І вони нічого не мали, були, можна сказати, такими переселенцями, в яких нічого з собою не було, тільки те, що якась ручна поклажа. Але вони були благословені. І як би їм тяжко не було, вони не кинули десь немовля в отелі, заплативши два дінарія, сказати, то, як добрий самарянин, потурбуйся про нього, якщо що, я потім заплатю тобі.
Вони цього не зробили, якби їм тяжко не було. І ми знаємо, що вони пішки ходили на великій відстані, от, але вони любили це немовля, піклувалися про нього. І коли ми молимося Богу і просимо благословити, то що ми очікуємо? Очікуємо, як кажуть, отримати повний фарш, жити і не тужити. Але давайте згадаємо іще про людей, яких Біблія називає герої віри. От. Це із послання євреям, одинадцятий розділ, з тридцять шостого по тридцять восьмий вірш.
І і хочу зауважити.
Хочу зауважити, що ні в кого з них не було легкого життя, ні в кого не було легкої прогулянки. Євреям одинадцятий розділ, тридцять шостого по тридцять восьмий вірш. Інші зазнали наруги та ран, а також кайданів і в'язниць, були побиті камінням, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялися в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення, ті, яких увесь світ не був достойним, блукали по пусти-, по пустелях і горах, по печерах та ущелинах землі. І хто може сказати, що ці люди були не благословені Богом? І ми бачимо, як вони жили. І я думаю, ніхто не скаже, да, що Бог їх не благословив. Але що я хочу сказати, вони всі були з Богом. І Бог був з ними. Вони досягали Божих цілей, не дивлячись на різні перешкоди. Вони отримували необхідні ресурси, отримували необхідні здібності для цього. І гарне побажання записано у першому посланні Тимофію, шостий розділ, з шостого по восьмий вірш. Адже благочестя із задоволенням велике надбання, бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. І тож, коли ми просимо благословення, то пам'ятаймо, що найбільше благословення ми вже отримали. Ми отримали прощення гріхів, ми отримали особисті відносини з Богом. Бог нас спас від суда і смерті, і це велике благословення. Ми спілкуємося, маємо особисті відносини з всемогутнім Богом, Творцем всього видимого і невидимого. І розмірковуючи над своїм життям, я все частіше Богу кажу: Господі, я так радий, що Ти зі мною. Нехай Бог кожного поблагословить із нас. Амінь.